Ми переглянемо листки життя шкільного враз. Вже зараз ми випускники, але колись йшли до школи в перший клас.
Вийшли дружно ми на свято, схвильовані, як в перший раз, щоб про здобутки розказати і перейти у п'ятий клас.
До успіху було далеко, нам заважали балачки. І виявилось ой нелегко писати палички гачки.
У нас усіх святковий настрій, ми всі схвильовані украй. Середня школа, скажем здравствуй, святково прощавай.
Перший учитель, як сонячна ласка, як чисте живе джерело. До діток приходить з ним радість і ласка, і мудре, і мудрість та ніжне тепло. Він вперше для них дивосвіт відкриває, за руку веде майбуття, і вперше дру, дружбі і, любу, і любов єднає та зробить цікавим життя.
Раз, два, три.
Другий клас пішла таблиця, і вночі вона нам сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Різні дії, як насіли, розібрати їх не сила. Додавання, віднімання, жарти мінімум старання, а от множити, ділити, годі, браття, говорити.
Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще доволі. Знову множити, ділити, як же тут не розгубитись? Не питають тут чи здібна, всім наука ця потрібна.
Стали в ряд частини мови, як багато, чесне слово, як би тут не розгубитись і хоча б чогось навчитись. Ми всі засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово. Диктантів море написали, досвідченими трохи стали.
Нелегкі завдання з мови. Скільки звуків, букв у слові. Підмет присудок знайди, вірне речення склади і відмінювать навчись, з дієсловом розберись.
Вела за руку учителька в казковий гарний світ. І мови рідної чарівні диво звуки прищеплювала дітям з юних літ. І світ науки дітям відкривала, до знань дорогу показала нам. І щирим серцем душу зігрівала та, чу, та чула кожного крізь шум і гам.
Нам ще рости, учитися багато. Стече ще стільки талої води, та початкова школа, наче свято, залишиться у серці назавжди. Швидко роки пролетіли і в пам'ять лиш спогад залишили. Ми завжди, ми завжди згадаємо свій перший дзвінок і четвертому класу останній урок. А вам маленьких знову зустрічати, віддавати їм своє тепло, любити, як і нас, усіх навчати, щоб дітям добре у житті було.
Що заплановано було, все зробили. Хоч затрачено нервів багато, ви дистанційно цілий рік учили, любили нас і трудилися завзято.
Тож дякуємо щиро за роботу, за свято, що в душі жило щоденно, і за порядність, мудрість і турботу, яка йшла від вас до всіх натхненно.
Що ж, рік прожитий, знову плани, плани, нові завдання десь на видноколі. Учителі у школі – це титани, то це ж не просто так, а поклик долі.
Любі наші мама й тата, найрідніші в світі. Вас вітають дистанційно любі ваші діти.
І з нами ви уроки вчили, і малювали, і ліпили, писали з нами твори вдома, і як встигали, невідомо. При цьому готували їсти, білизну прали і місили тісто, несли домашні турботи, ходили на свою роботу і залишалися на диво красивими і молодими.
Сьогодні на дистанційному святі ми хочемо татусів і мам привітати з днем оцим трохи сумним, але таким свят, святковим, що разом з нами й ви закінчили початкову школу.
Дорогі випускники, початкова школа залишилася позаду. І тепер вас чекає другий, не менш важливий етап шкільного життя – п'ятий клас. Чотири роки пролетіли в одну мить, але все цікаве тільки-тільки стукає у ваші двері. Сьогодні перший серйозний випускний, хочеться побажати вам старанності, посидючості, гарних оцінок, вірних друзів.
А перший учитель, як сонячна ласка, як чисте живе джерело, до діток приходить з ним радість і ласка, і мудрість та ніжне тепло.
Є багато приводів для висловлювання подяки вчителям початкових класів. День народження, восьме березня, День вчителя. Але самий найважливіший серед них – це випускний четвертого класу. І ми в цей святковий день, батьки четвертого А класу з гімназії сімдесят три міста Запоріжжя, вітаємо всі з випускним всіх перших вчителів, а особисто нашу шановну вчительку Соц Оксану Олексіївну. В цей день ви випускаєте не тільки майбутніх учнів п'ятих класів, не тільки майбутніх старшокласників. В цей день ви випускаєте в життя майбутніх дорослих людей. Оксана Олексіївна, наша любла улюблена вчителька, дозвольте висловити безмежну подяку від всіх ваших батьків, ваших учнів. За терпіння і чуйність душі, за щире розуміння, за необхідну допомогу нашим дітям в такий нелегкий час. Ми дякуємо вам за важку працю, за вірні знання і за чудові поради. Ми, батьки і ваші учні, бажаємо вам міцного здоров'я, професійних відкриттів, бадьорості сил і вдячних чуйних учнів. Хай вам щастить!
Дорогі мої учні, кожен з вас сьогодні випускник. Мої улюблені і зовсім юні старшокласники. Нехай попереду ще дуже багато років навчання, а сьогодні вже можна відпочити і порадіти своїм першим успіхам, своїм першим досягненням, адже їх у вас чимало. І кожне, нехай саме найменше на перший погляд, заслуговує на окрему увагу та овації. Приймайте мої найщиріші вітання і намагайтеся бути найкращими учнями школи. Дорогі батьки, позаду залишилася початкова освіта наших дітей. Вони стали серйознішими, дорослішими. Нехай їхні, нехай їхні успіхи радують вас і ваших рідних. Вітаю вас з таким важливим днем. Нехай ця зворушлива подія, початок дорослішання і просто святковий день залишаться в пам'яті найтеплішими і хвилюючими спогадами. І нехай після прощання з початковою школою дитинство ще довго не закінчується, а лише дозволяє зайвий раз повірити в чудеса. З любов'ю, ваша Оксана Олексіївна. Останній раз прийшли ви в клас.
Запам'ятайте його таким. Ваші парти, за якими ви сиділи, ваші бокси, якими ви користувалися, ваше крісло ждун, у якому ви, можливо, сиділи. Останні кадри, останні побажання.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.